Пиріг з м'ясом я готую так. Так, це варіант дуже швидкого пирога. Кіш, типу кіша він буде. Потрібно сто двадцять грам борошна. Пів чайної ложки солі. Перемішуємо. Далі я всипаю вісімдесят п'ять грамів вершкового масла холодного, дуже важливо, холодного. Перетираю масло з борошном. Ось така крихта виходить. Так, далі я вливаю холодну воду, холоднющу, і замішую тісто. Ось таке виходить м'якеньке тісто. Дивіться, гарненький клубочок. І я його кладу в плівочку на, ну, півгодинки мінімум, щоб воно трохи затверділо масло. Так, далі я беру фарш, тому що пиріг з м'ясом. У мене тут орієнтовно пів кілограма. А, пів кілограма. І зараз його просто обсмажу на сковорідці. Так, тим часом приготуємо залівку. Треба два яйця, е, сметана або вершки. Якщо у вас є, беру просто сметану, звісно ж, галичина. Е, сіль, спеції за смаком, можна кинути якісь там орегано, італійські трави і мускатний горіх я ще додаю. Буде ще смачніше. Так, зробила залівку. Е, дивіться, два яйця і триста п'ятдесят грам вершків або сметани. Я не сказала, напевно, скільки, скільки кількість. триста п'ятдесят. У мене пішла майже вся пачка. І я натерла сир, трохи моцарели, трохи твердого. Також треба помідорки. Буде, буде смачніше. Ну, я взяла чері, скільки? три, три, вісім штучок чері таких я взяла, ріжу на дольки. Так, форму беру таку звичайну роз'ємну, щоб краще його витягати, цей пиріг. І зараз тісто буду утрамбовувати і робити такі бортики. Так, тісто я розтягнула і проколола вилочкою. Тепер сир буду трохи кидати на дно. Далі беру ось фарш і закидаю в пиріг. Далі помідорки. І заливаю це все гарненько залівочкою. І посипаю рештою сиру. Так, і несу в духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять сорок хвилин. Дивіться, який гарнюнький, да? Так, зняла форму. Клас. А, такий соковитий, соковитий. М-м. М-м. Який він добрий. М-м.